Вітаю, друзі! 21 серпня 2025 року. Я починаю окуліровку. Посадив тут у друзів трошки підщепи. Підщепа добра. Десь до 10 мм. Перед щепленням обов'язково треба залити. Висота до 1,5 метри. Тут їх десь біля 50-60 корінців. Добра підщепа. Підщепа з своїх кісточок персиків сортів Редхейвен, Т5 і Т3. Хто дивиться мій канал, бачили у мене десятку мою, яка посаджена на кісточках, на підщепі з кісточок Т3 і Т5. І які там гарні дерева. Їм буде 3 роки. Вони вже вимахали до 5 метрів. Ці сорти і кісточки з них канадської, американської селекції, вони морозостійкі, урожайні і дуже урожайні і смачні. Самі персики. Ну а підщепа вже перевірена у мене. Тут буду щепити самі такі ходові дефіцитні сорти. Манон, Мессіна. А тут у мене живці вологий Фреш Вайт, ранній білом'ясий шикарний персик, Кінка, Кіпр, нектарин, Екстрім Мей, Екстрім Б'юті нектарини, Шугар Тайм, Бореал, нектарин, який, ну, супер нектарин, всі бачили. І новий іспанський сорт Early Fresh, рання свіжість, який показав себе, ну, не порівняти його з Early Крестом або другими там ранніми Early. Крупний, красивий, смачний. Кісточка відділяється. Термін дозрівання кінець червня.
Початок липня. То, що треба. Так, друзі, я приступаю. У мене будуть отакі ножі. Саме просте все. Ножі канцелярські. Отакий ножик для тоненьких. Цей для більш товстих. Обов'язково з фіксацією леза. Лента польська. Це мені підписник прислав цілу пачку. Я її ріжу напополам, бо тоненькі живці. І друг мій прислав мені таку японську ленту. Вона сама розкладаючася і на шматочки розділяється, і заматуємо. Все, друзі. Живці тоненькі. 3,5-4,5 мм. Бо сюди товстий не приліпиш живець. Все. Зараз лягаю і щиплю. Далі буду показувати. З вами був Петрович, відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. Як будуть вони прийматися, буду показувати. До побачення.